Я вважаю, що дитяча офтальмологія – це моя суперсила. Знайти спільну мову там, де її важко знайти, комунікацію, можливості підходу і налагодити контакт. Діти – це завжди важко. Важче ще й тому, що вони приходять з відповідальним дорослим. Але насправді діти – це та щирість, яку ніхто і ніколи не може підмінити. Це те, що ми можемо відчути на якомусь рівні інтуїтивному. І діти, коли вони відчувають до них доброту, вони довіряються так само. І вони почувають себе безпечно. Я не з офтальмологічної сім'ї і не з сім'ї медиків, але батьки мене у всьому підтримали і дозволили мені обрати ту професію, якою я мріяла саме з дитинства. Ще колись мене дідусі називали «моя маленька лікарочка». І коли прийшов етап вибору своєї професії, мені батьки допомогли з медичним університетом. Після закінчення я вирішила, що потрібно вчитися в одних із найкращих, і знайшла інститут по інтернету. Поїхала сама туди і дізналася, як можна вступити туди на інтернатуру. Там я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, потім він переїхав в Київ, і я переїхала за ним, де працювала в сучасному офтальмологічному центрі і очолювала дитячий напрямок офтальмології.